Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Наталія. Я рада вітати вас на своєму каналі «Все про рух, танець і хореографію». Нещодавно я відвідала різдвяний концерт Національного заслуженого академічного українського народного хору України
Григорія Верьовки!
І хочу поділитися з вами своїми враженнями і показати декілька уривків відео з концерту. Як було заявлено на афіші, на сцені виступали сімдесят артистів. Це хор, оркестр і артисти балету. Трішки історії про колектив. Хор Верьовки – український професійний хоровий колектив, заснований одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Харкові. Організатором і першим керівником колективу був Григорій Верьовка, який очолив його разом зі своєю дружиною Елеонорою Скрипчинською. До першого складу хору увійшли сто тридцять чотири виконавці, вісімдесят чотири хористи, тридцять чотири артисти оркестру і шістнадцять артистів балету. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року колектив базується в Києві. Хор репрезентує українське мистецтво у різних куточках світу і, звісно, виступає з концертами по всій Україні. За внесок у справу миру й дружби між народами хор Верьовки нагороджений срібною медаллю Всесвітньої ради миру. На честь засновника колективу його ім'я присвоєно хору у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Цього ж року колектив очолив Анатолій Авдієвський. Також у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році хору присвоєно звання «Заслужений», з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого – академічний, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому надано статус національного.
Після Авдієвського колектив очолив Зиновій Корінець, а восени дві тисячі двадцять першого року Ігор Курилів. Концерт дуже сподобався. Мені, як хореографині, було цікаво в першу чергу подивитися на танці. Але я отримала масу задоволення від вокалу. Тож це не дивно, тому що колектив все ж таки називається «Хор Верьовки». Хореографічний склад колективу також дуже потужний. На сцені було виконано багато складних трюкових елементів. Ну і музиканти оркестру, як на мене, просто віртуози. Кульмінацією концерту став запальний український гопак.
Зал був заповнений вщент. Всі дуже тепло і щирими оплесками приймали артистів на сцені. Під кінець концерту був виконаний всесвітньо відомий твір українського композитора Миколи Леонтовича «Щедрик».
Щедрівочка!
А у фіналі концерту хор Верьовки виконав пісню Данила Крижанівського «Реве та стогне Дніпр широкий».
Дякуємо, Луцьк! Дякуємо вам, дорогі наші, дякуємо безмежно. Дякуємо. Але найбільша дяка сьогодні лише нашим рідним захисникам і захисницям. Слава Збройним силам України! Дякуючи їм, ми маємо можливість сьогодні говорити рідною українською мовою. Ми маємо можливість співати рідні українські пісні. Ми маємо можливість продовжувати наші рідні українські традиції. Є традиції, є нація. Так, дякуємо ще раз нашим захисникам і захисницям. Низький уклін їм!